Всім здорово, народ! Сьогодні у нас нова гра, така коротесенька демо-версія Omerta Mafia Novel. Це українська. Українська гра, до речі. Нью-Йорк, 1950. Мафія тримає місто за горло. Бари, доки, поліція, всі грають за їхніми правилами. Тут закон лише декорація. Осінь у Нью-Йорку пахне димом і дешевим тютюном. Листя крутить вітер, і кожен його порив нагадує про зміну часів. Неон блимає крізь туман, ніби намагається розбудити місто, яке давно втратило сон. І десь далеко тягнеться джазова мелодія, лінива, холодна, як цей день. Нью-Йорк – місто великих можливостей, емігрантських мрій і брудних грошей. А ви стоїте на перехресті цих трьох доріг, і ви маєте обрати. <coughs> Що обрати? Готель? Нічний Бродвей кінця 50-х живе своїм життям. Неонові вивіски б'ються світлом крізь димову завісу, мов очі міста, що не змикають повік. Жінки в хутрах сміються біля барів, їхні голоси розчиняються в джазі й сигаретному димі. Чоловіки у капелюхах поспішають у справах, наче час ось-ось обірветься. Посеред натовпу йде молодий чоловік у сірому костюмі. Він зупиняється у тіні дерев, навпроти непримітного будинку оселі мафіозного боса. Будинок стоїть лише за кілька метрів від поліцейського відділку. Іронія, що ріже гостріше за бритву. Але що, якщо життя не дає нам обирати? Мабуть, тому люди і ділять світ на чорне і біле, та насправді він здебільшого сірий. Ну і неоновий. Чорт би його побрав, цей неон, він ніби насміхається з нас. Але повернімось до теми вибору. Хтось вважає, що все вже вирішено, що доля написана задовго до нашого народження, і вже нічого не зміниш. Я не погоджуюсь, доля – це результат вибору, її не чекають, її створюють. І ще одне. Робіть так, як хочете, як вважаєте за потрібне, бо правильних рішень не існує. Для когось вони все одно будуть невірними, але нам все одно на когось. Парень, Альошка, молодець. Я теж так думаю. Мені тільки одне місце, да, можна зайти? Будинок на розі. Чорні двері, важкі, мов вирок. Над містом низько нависли хмари, притискаючи його до землі, наче світ сам затамував подих. Повітря стоїть нерухомо, усе застигло, і листя, і час, і навіть тіні. Це тиша перед бурею, яка завжди приходить несподівано. Я Олександр В'єрі. В'єрі. Але тепер усі звуть мене Алексом. І моя доля ще не вирішена. Я маю увійти, але чи вийду?
То, типу, тут якийсь готель. У кабінет боса просто так не заходять. Спочатку треба пройти мовчазну перевірку людини. Мовчазну перевірку людину, що вирішує, коли тобі відчинять двері, і чи відчинять взагалі. Ого. Так. Ого, затишно тут у вас. Прямо як у бібліотеці. Тільки бракує книжок. І людей. Ну і тиші менше не стало б. Охоронець. Мені сказали пройти далі. Бос чекає. Ну, тобто, можливо, чекає, я не перевіряв. <laughs> Чувак такий. Може чекає, може не чекає. Ну, блядь, я що, був там? Якщо треба почекати, я можу почекати. У мене час. Ну, куди він дінеться, правда? Гаразд. Дякую за теплу розмову, дуже було приємно. Через кілька секунд охоронець неспішно встає і без жодного слова відчиняє двері в кабінет. У цьому місці навіть тиша має свій характер, а мовчазні люди найнебезпечніші. Це якби тут значок ноги, якби тут з ноги я вибиваю двері. Усередині тиша ріже по вухах. Пилові промені від лампи тіфлоні м'яко ковзають по темному паркету. Усе тут занадто чисто, занадто спокійно, як у місці, де приймають рішення, що коштують людських життів. Корабель на картині йде крізь бурю, але тут буря вже відбулася і виграв не корабель. Я бачив цю картину десь. Коли? Чи можна сісти? Сідай, якщо хочеш. Ти хочеш, щоб я теж сів? Обережно, впевнено, саркастично. Хо! Починає грати. Я грибу, хоч сідай, хоч не сідай. Мені похуй. Але давай, ні, сарказм, нахер, це серйозні люди. Впевнено. Типа, а впевнено, що я? <laughs> Впевнено, я ще кажу, типа, впевнено, роби, що хочеш. Або впевнено, сідай, да, я хочу, щоб ти сів. Ну я хер знаю, давай впевнено. Так, думаю, нам буде простіше, якщо ви теж сядете. Щось таке, звук такий був. Я можу все і всюди, звісно, тільки до якогось обраного моменту. Саме до того, коли творець забере свого вірного слугу додому. Це третє і останнє, на що мій вибір чи бажання не має значення. Я не можу обрати, де народитись, в яких батьків, і не можу вирішити, коли мені померти. Тож, якщо ти потрапиш до в'язниці, яку долю ти собі тут обрав? Певно? Все йде за планом. Декілька псевдосправ у процесі. Я готовий війти, коли накажете. Добре.
Я ознайомився з твоїми ідеями, але надішлю тобі те, що приготував я. Я маю бути впевнений, що ти потрапиш до в'язниці і пробудеш там достатньо довго для справи. В нас дуже багато якісного товару, на якому варто як слід заробити. Тому ти почнеш вже сьогодні ввечері. Ти отримуєш варіанти дій в барі на центральній вулиці, де всі наші. Окейшки. Ну що, дякую за теплий прийом. Ладно, я пішов. Успіхів у твоїй кар'єрі кам'яної статуї. Чорт, і де я вплутався? Це ми сідаємо чи ми виходимо? Ніч повільно стискає місто. У світлі неонів вулиця виглядає наче чужа, як і двері, що залишилися за спиною. Тут немає свідків, тільки неон і ніч. Чирк зі гнойдом. <laughs> Ніч у цьому місці завжди пахне димом і дешевою кавою. Вулиці здаються порожніми, але кожен ліхтар ховає за собою чиїсь очі. Тут немає союзників, лише тимчасові спільники, коли ти потрібен. Дивно. Відчуття таке, ніби я крокую не в той бік. Бо сказав свої люди. Мовляв, підтримка, зв'язки, сила. Але чому мені здається, що ці свої зітруть мене в пил швидше, ніж чужі? Тут, напевно, своїх немає, да? Чорт, може взагалі ніхто не збирається мене діставати з цієї в'язниці? Може, я вже підписав собі вирок, просто ще не розумію цього? Реальність кусає сильніше, ніж я думав. У фільмах усе виглядає героїчно. Герой йде в темряву, б'є поганих хлопців, отримує свободу і гроші. А я? Я тремчу від думки, що мене можуть використати і забути. Може, треба поговорити з кимось, хто ще не дивиться на мене як на розмінну монету. Френк. О, так, Френк. Старий Френк завжди ненавидів цю мафію. Казав, що вони знищать усе, до чого торкнуться. Може, він хоч і лаятиме мене за те, куди я вліз, але бодай скаже, що я ще не остаточний ідіот. Чи навпаки скаже, що вже пізно. Але мені треба почути його голос. Просто, щоб не зійти з розуму. Ну, пошли до Френчика. А, ми просто дзвонити будемо. Вулиця закінчується старим перехрестям. Тут завжди протяги, і жодна машина не зупиняється довше, ніж на секунду. Лише ржава телефонна будка вперто тримається за своє місце, ніби час її забув. Мій старий друг навіть не здогадується, наскільки я у глибокій сраці. Як завжди буде вичитувати мене по пунктах, наче мати свого неслухняного сина. Ну, що зробиш, треба ж.
Телефонна будка виглядає, ніби ось-ось розсиплеться від чергового пориву вітру. Усередині тісно, пахне іржею та старим тютюном. Лінія шумить, але голос, який от-от пролунає у слухавці, для Алекса єдиний, хто ще звучить як справжнє життя. Може, я тут заважаю? А ні, то я тут нормально стою. Так, давай, Френко, підніми. Не змушуй мене говорити самим собою. Алло? Алло, Френк, це я. Алекс? О, господи милостивий. Ти все ще живий? Я думав, що тебе вже давно розмазали по тротуару, як дешевий хот-дог. <coughs> Дякую за теплий прийом. Ти мені краще скажи, чому ти дзвониш із таким голосом, ніби тільки що продав душу чорту? Чорту. Чи чорту, а може й чорту. Бо так і є, мене збираються втягнути в справу, яка закінчиться в'язницею. Не для когось там, а для мене особисто. Почекай, що, в'язниця? Ти серйозно, Алекс? Ти хочеш сказати, що твоя нова робота — це квиток за грати? Або гірше. Боже, Алекс, ти ж знаєш, що ці твої друзі не дістають людей із в'язниці. Вони туди їх і саджають. Або закопують поруч. Я знаю. Ні, ти не знаєш. Якби знав, не встрявав би в це лайно по самі вуха. О, тепер ти знову звучиш, як моя мати. Радій, що хоч хтось ще говорить з тобою, як із людиною, а не як із шматком м'яса, який скоро підуть ділити. А може, я і є шматок м'яса, тільки поки що ходячий. Ти, Алекс, завжди був боягузом, але боягузом із амбіціями. Оце найгірша комбінація, бо такі або стають багатими, або лежать у канаві. І здогадайся, який шанс більше підходить для нашого міста. Ти дуже піднімаєш мені настрій, Френк. Я все ще сподіваюся відговорити тебе від цього дурного шляху, але розумію, що якщо тебе вже втягнули в сім'ю, то живим ти звідти не вийдеш. Ти знаєш, що я думаю? А, знаєш, що я думаю? Може, вони взагалі не збираються діставати? Може, я просто інструмент, раз використають і викинуть. Може, може. Та вони так і зі всіма роблять, Алекс. Ти для них не людина, ти цифра. Маленький гвинтик у великій машині, яка зжерла кращих за тебе. Але якщо я відмовлюсь, мене ж теж зітруть. І що ти хочеш почути? Що є вихід? Його немає, Алекс. Але є різниця між тим, щоб піти на дно самому, або щоб тебе хтось туди штовхнув. І ти думаєш, я сам не знаю? Думаєш, ти занадто любиш робити вигляд, ніби тримаєш все під контролем, а насправді просто пливеш за течією, сподіваючись, що вона не знесе тебе в прірву. Ти вмієш підбадьорити, а, Френк? Я вмію відкривати людям очі. Ти подивися на себе, Алекс. Ти ж завжди мріяв про тихе життя, маленький бар десь на узбережжі. Без мафії, без бандитів, без цих, блядь, великих босів із дешевими костюмами. Мрії — це розкіш. У мене тепер інші розцінки. Мрії — це єдине, що не може відібрати мафія. Все решта так, і гроші, і друзів, і тебе самого.
І ти все ще дивуєшся, чому я не дзвонив тобі раніше? Ні. Я знаю чому, ти не хотів чути правду. Оце, блін, мужик, крутий мужик цей Френк. І що мені робити, Френк? Я тобі не порадник, я всього лише голос із минулого. Але якщо раптом вирішиш вирватися з цього болота, дзвони мені першим. Я не обіцяю, що врятую, але хоча б підберу твій труп, щоб не валявся на вулиці. Ти завжди знав, як підтримати людину. А ти завжди знав, як вибирати найгірші дороги. Цікава була розмова. Ну, Френк цей прикольно, класно говорить. Дощ пройшов, але місто ще не висохло. Асфальт блищить, тротуари дихають холодом. Червоний неон розтікається калюжами, розфарбовуючи ніч у кольори реклама і гріхів. Дим від сигарет змішується з туманом, Нью-Йорк не любить чистого повітря. Час обирати. Ну, в мене нема, ну, типа, я просто можу в бар піти. Ну, Мерлін Монро. Бар задихається від диму і дешевих жартів. Джаз звучить так, ніби музика сама співається разом із відвідувачами. Неонові вивіски ледве пробираються крізь брудні шибки, розмазують своє світло по столиках і обличчях, що давно втратили інтерес до життя. Усе тут рухається повільно, келихи, офіціанти, сигаретний дим. Лише час біжить швидше, ніж здається. Опа. Кажуть, вам пощастило зіграти в партії разом із самим Рафаелем Моретті. Хто знає, чи пощастило. А ви кажете, що вибору немає. Вон, я можу обирати, як потрапити до в'язниці. <laughs> Класний, класний цей вибір. Каву чи конверт? Конверт. <coughs> Ага, так, дивися. Це. О, от тобі й вибір. Дивись. Хабар. Я, можливо, вниз піду. Але ні, ти, в принципі, все бачиш, я не буду себе рухати. Хабар заступнику. Непогано. Напад на копа. Це звідти у нас, ну, ніхто не, я думаю, не дістане більше. Угода з наркоторгівцем. Угода з така, може бути останньою нашою угодою. Там все мутно, блядь, там зможуть застрелити к єбеній матері. Напад на копа ні, угода з наркоторгівцем теж, пограбування магазину теж нахер. Хабар заступнику. Пограбування магазину. Дивлячись, як ти будеш, курва. Але це може бути. Там ж все завжди кришувалося, поняв? Я думаю так, що, типа, ти будеш грабувати, тебе просто теж можуть грохнути. Це, типа, наша територія, ми її кришуємо, ти якого хера сюди поліз. Бам! До побачення. Давай хабар заступнику. Хай почнеться свято, каже. <coughs> Кавовий осад малює пісочний годинник. Місто не вміє чекати.
Ідем, да? Місто ніколи не спить, але навіть у нього бувають хвилини, коли неон блимає повільніше, а вітер затихає. Це наче пауза між двома діями вистави. Перше завдання, перша зустріч із босом. Звісно, я не очікував фанфар, але цей костюм, чорт, я відчуваю себе не у своїй шкірі. Купив у ломбарді за копійки. Минулого власника, мабуть, уже немає серед живих. Дорогі костюми довго не живуть у цьому місті, як і їхні власники. Спершу додому перевдягнусь, візьму те, що дали старші, ту кляту пушку. Не збираюсь виглядати як мішень у яскравому костюмі, коли все почнеться. Перше завдання і, можливо, перший вирок. Чорт забирай, я навіть не знаю, як мені випала ця честь. Дорога порожня, вітер доносить далекі сирени. У цьому місці навіть тиша звучить як попередження. Цікаво, наскільки довга демоверсія. У цьому місці кімнати здають дуже швидко. Дешево, тісно, без зайвих питань. Я не впевнений, де рівень життя кращий, тут чи у в'язниці. Там хоча б покормлять по графіку. Чорт, можливо, все не так і погано. Можливо, в в'язниці хоч дах не протікає. Туза, головне, ховай свого. Так краще. Тепер я не виглядаю як зайвий у дешевому фільмі. О, генгста, да. Дощ стікає по склу. А ні, не так. Дощ стікає по склу, наче хтось навмисно розмиває місто за вікном. Кімната здається тіснішою, ніж була хвилину тому. Дрібний депутат, продажний. Свої хлопці вже підготували документи. Все просто, передаю йому документи, отримую свої, він здає мене копам, я опиняюсь за ґратами. План ідеальний. Головне, щоб цей щур не почав крутити хвостом передчасно. Десь за вікном чути, як місто видихає перед черговою бурею. Час пішов. Ну, ходи. Старий годинник на стіні відбиває секунди. Вікно виходить на темний двір. У повітрі пил і дим дешевий сигар. Ти приніс? В папці все, все, що треба. А мені казали, ти не такий дурний. Мені гроші, тобі документи. Депутат розглядає папери, на обличчі з'являється нервовий тік. Пальці тремтять, очі бігають по сторінках. Ти з глузду з'їхав. За це мені голову відкрутять. Мені байдуже. Плати і викликай своїх копів. Депутат різко зриває телефонну трубку. Його голос зривається на крик. Алло, тут злочинець! Сирена ріже повітря десь ззовні. Він тремтить, але чекає, чекає надто довго. Ні, так не піде. Фігура ривком зникає у темряві. План валиться, місто прокидається під звуки сирен.
Парк зустрічає тишею. Ліхтарі горять уривками, темрява прорізає простір між ними. Листя під ногами злітає у повітря, наче сполохані птахи. Удалині чути сирени все ближче. Мені треба втекти, хоча ні, від долі не втічеш. Сісти все одно доведеться, але не зараз, не так. Та інакше мене просто зітруть. Мафія не пробачає тих, хто відмовляється слухати. Він біжить крізь парк, наче крізь чорнильну пляму. А було би прикольно, якби на фоні насправді якісь сирени були, знаєш, в тих моментах в діалогах, коли треба, типа. І тут во зараз можна було б сирени, типу, воно б дало більше цього. Атмосфери. Станція метро, лампи дзищать над головою, світло від них ріжеться на клапті. Люди тут говорять пошепки, рухаються швидко, наче кожен боїться, що його почують. У темряві чути тільки кроки і шелест старих газет. Я втік, я зміг, я втік. О боже, я був за крок від в'язниці. Я ідіот! Яка різниця, де гнити, в тюрмі чи в землі? Жодної. Я маю піти туди, з в'язниці ще хоча б є вихід. Чого не скажеш про землю? Раптом чути шум і крик, до дверей метро хтось наближається. Він там! Поліцейський. Двері навстіж розкриваються, купа копів вбігають в метро, розганяючи людей навколо. Двоє копів помічають Алекса під стіною. Алекс вже не тікає, та й немає куди. Історія закінчиться тут. Поки що. Дим розвіюється, місто засинає, твої кроки зникають уночі. Але це ще не кінець твоєї історії, це лише пролог. У кожного вибору є ціна. Додайте гру до свого списку бажаного і будьте там, коли розпочнеться наступна глава. Мені сподобалось. В принципі, я люблю такі ігрушки грати. Це як книжку читаєш, але в ній, як ти головний герой, розумієш? Ти можеш міняти теж. Написано. Прикольненько, прикольненько. Все, дякую вам за перегляд. Далі більше. Всім пакетово.